Воно цього не стоїло.
Що не так?
То все так, все так можна. Знак не там стояв.
Керував Т З Audi S чотири з Д Н з явним ознаками алкогольного сп'яніння, саме за запах алкоголю з порожнини рота, поведінка, що не відповідає обстановці, від проходження відповідно до встановленого порядку на стан алкогольного сп'яніння місці зупинки Т З, а також найближчому закладі охорони здоров'я К Н П СО, О К С З, річ
Та водій втік. Так водій втік. Чого я должен отвечать за кого? Водій втік.
Тихо, тихо, тихо.
відмовився.
Слухайте.
Тихенько, від подальшого керування.
Так а чого ви не встановите?
Я кажу ще раз тихенько кажу.
Я ще раз скажу,
Я кажу ще
Тише,
чого ви не встановите?
раз тихенько, не пойму.
тише, тише, тише.
Ще раз тихенько.
Чого ви не встановите?
Ми вже встановили.
Кого?
Мене не було за рулем.
Від подальшого керування відсторонено, зафіксовано на відео карді.